Ось такі чудові сумахи ми виростили. Є великий вибір. Тут зараз їдуть на об'єкт сумахи, вибиралися багатостовбурні, 3-4 стовбура, 2. Але є і одностовбурні деревцями, є менші, є трохи більші. Гарний вибір є. Ось є вже з такими шишками. Сумах оленерогий. Ось приклад одного з самих великих сумахів мультиштамби. Ось сумахи сформовані одним стовбуром. Це мультиштамби невеликі. На будь-який смак маємо великий вибір.